Познайомтеся з Анею. Аня живе на Кашубах і навчається у Гданську. Вона на першому курсі медичного факультету і тільки починає щодня користуватися громадським транспортом. Завдяки системі Фала, яка інтегрує всі поморські квитки, Аня може вільно пересуватися по всьому воєводству і більше не повинна знати перевізників, тарифи, номери сполучень або їх розклади. Аня щойно закінчила заняття в університеті і домовилася зустрітися зі своїм хлопцем, який живе в одному з міст на Кочев'ї. Завдяки планувальнику подорожей в додатку Фала Аня швидко знаходить з'єднання. Система пропонує проїзд трамваєм, потім поїздом і далі автобусом. Чудово! Але де купити квиток на трамвай і скільки він коштуватиме? А квиток на поїзд? Для Ані це вже не проблема, бо завдяки системі Фала достатньо просто сісти і їхати. Так просто. Після входу до трамваю Аня наближає карту до пристрою, що схожий на компостер. Вона може зробити це кількома способами. Картка Фала, безконтактна банківська картка, мобільний додаток Фала або можна купити класичний квиток з надрукованим Q R-кодом в одному з пунктів продажу. Аня обирає картку. Вона студентка, тому зареєструвалася раніше в системі, щоб скористатися пільговими квитками. Система швидко перевіряє, чи є в Анни кошти на її рахунку. Є, можна їхати. Тепер система Фала починає нараховувати плату за проїзд трамваєм Анни. Анна має трохи часу, щоб почитати улюблену книгу. О, тут ми виходимо. Треба ще відмітитися перед виходом. Тепер час на пересадку. На пероні Аня відмічається, сигналізуючи в системі, що починає користуватися потягом. Система Фала розпізнає її і починає нараховувати оплату за подорож залізницею. Кілька зупинок, і вона на місці. Ще тільки считати картку на пероні. Ах, ці молоді! Якби Аня забула це зробити, застосунок Фала на основі даних G P S оцінить, де Аня вийшла, і зробить це за неї. Ще тільки три зупинки автобусом, і вона на місці. Це був чудово проведений час. Наприкінці дня система підсумує всі маршрути, якими подорожувала Аня, і автоматично вибере найвигідніші тарифи всіх перевізників, щоб її подорож була найдешевшою. Потім зніме відповідну суму з її рахунку. Це так просто, чи не так?